Привіт, підписники та глядачі каналу. Сьогодні вас чекає коротеньке відео про посів сої. Погнали! В цьому році майже не знімаю про посів сої. Немає можливості та й не дуже сприятливі для цього умови. Значить, на даному кусочку до цього була соя, дискована в один слід, є грудка, дуже сухо. Вже майже закінчуємо, тому працюю сам поки що. Помічників немає, тому не було можливості знімати. Соя у нас в цьому році калібрована, гарна. Є грудка. От дивіться, в порівнянні з ногою. Є грудка, будемо коткувати після дощів. Сошники кладуть чудово. Щоб зверху щось лежало, хоч і є грудка, то зерна як такого немає. На розворотах або там де якісь балочки чи великі грудочки. Сама сівалочка у нас juko поки що не підводить. 2,5 метри захват робочий, 12,5 см міжряддя між рядочками, прикатуючі коточки, сошники анкерного типу. По регулюванням дуже проста, є таблиця на фінській мові. Змазуємо все, дивимося за всім акуратно. Сіємо нею другий рік, поки що задоволені. Великі колеса, але хороший зацеп. І так як вона гідравлічно піднімається, тобто циліндри стоять і піднімають саму сівалку, а колеса остаються, то дуже зручно для транспортування. Спереді стоять лапи, Значить, це для внесення міндобрива, але вони також слугують як і культивація. Тобто для зрихлення землі, якщо засохше або... Наприклад, як влагу закриваємо після зими, коли оране на зиму, не потрібно нічого робити більше, закрили вологу і все. Культивація, виходить, два ряди лап. В міндобриво поки що ні разу не вносили. Не знаю, нічого не розкажу. Тому так. Грудочку потім поб'ємо після дощиків. І буде набагато краще все виглядіти. Регулювання дуже прості. Тут, там. Спереді редуктор стоїть. Два редуктора, по суті, таблиця. Ось такого типу. І все. Ми от сіємо дві культури, тому і відмітили для себе. Соя у нас гарна, калібрована, крупна. В минулому році була врожайність 2,8. Тому такі справи. Будемо пробувати, що вийде. До речі, вона може бути і навісна. Сама сівалка важить тонну 400, суха. В бак влазить от сої, да, 11 мішків сої. І пшениці, здається, 12. Тому по міндобриву не скажу, я ж говорю, не пробували. Тому сієм. Залишився маленький кусочок. Значить, залишу свій коментар з приводу цих сошників. Ми спочатку думали брати її і переробляти під сошники з-під СЗшки. Чому? Тому що дисковий сошник набагато краще б'є грудочку, ложе в землю і так далі.
Другий год сієм і впевнені в тому, доказало це, що не потрібні сюди ніякі дискові сошники. Вона ложе, як і в грудку. От дивіться, з ногою, да, в порівнянні. Як і в грудку ложе, як і в мокру землю. Тобто осіннє відео, де ми сіяли сою. І, ну, з транспортуванням у неї проблем ніяких немає. 3,70 по краях, тому, в принципі, не така й великий. Дякую, що підписуєтесь, залишайте коментарі, ставте лайки і купуйте Соліс. Хороший трактор за свої гроші.